Усім привіт! Вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Мене звати Оксана. І це відео я вже знімаю раз десятий, напевно, тому що це світло то туди, то сюди. І трішечки не виходило виставити кадри. Ну і зараз я не дуже впевнена, але я сподіваюся, що все буде добре. Отже, хочу цього разу вам розповісти про свої готові роботи, чим займалася цього тижня, які процеси просунула, які завершила, і також трішки вам розповісти про свій кардиган-підсніжник, який в мене вже готовий. Я вам трішечки пізніше його покажу детальніше. І хочу вас повідомити, що зараз я набираю дівчат на тестову групу. Для цього кардигану у мене залишилось три розміри, це дитячий і також два великих розміри. Тому, кого цікавить, можете написати мені в Instagram, посилання я залишу в описі під цим відео, і з вами все домовимося, я вам все розповім. Отже, трішечки ось так далі вам стану. Не знаю, чи буде вам гарно видно чи ні. Ось так виглядає цей кардиган. Ось таким чином. Він йде на зав'язки. Мені він дуже подобається. Я дуже хотіла довгий саме рукав, тому що, знаєте, це така як весняна терапія, не знаю, як це сказати. От на весну хочеться щось таке легке, об'ємне. Мені дуже сподобалося, він дуже гарно виглядає і цікаво. Цей кардиган взагалі можна в'язати з будь-якої пряжі, чи то просто гладенька бавовна, чи то, як в мене, ось така фактурна бавовна. Також можна використовувати якийсь і мохер, меринос, не знаю, будь-що, що у вас є, просто потрапити в щільність і пробувати експериментувати, як воно буде там в зразочку виглядати, і потім вже дивитися, чи вам сподобається, чи ні. В мене, не знаю, мені дуже подобається це поєднання кольорів. Я дуже хвилювалася, що мені не вистачить. На цей кардиган пішло приблизно 600 грам, можливо, трішечки менше, великий розхід, тому що це бавовна 100 грам на 240 метрів, але вона йде така, знаєте, трішки як об'ємна, з ворсинками, як я оце показувала, тому вона важча, ніж звичайна бавовна. Я думаю, що якщо це буде звичайна бавовна, то вона буде набагато легша. Так, Розповіла. В'язала цей кардиган з пряжі Едери, італійського виробника, купувала в пряжній лавці. Зараз, на жаль, у них цієї пряжі немає. В них є дуже схожа інша пряжа, але вона тонша і там більші ось ці ворсинки. Ну, можливо, ще завезуть, обов'язково зв'яжу ще один кардиганчик. Дуже мені подобається. Так, з цим ми розібралися. Зараз вам хочу показати ще один новий процес. Я казала, що не буду нічого починати, але вирішила все ж таки розпочати, щось зв'язати, що було в наявності. Почала в'язати светрик по своєму опису, светр ромби. Я в'язала його, там така вона була мериносова ниточка, гладенька. Цього разу я вирішила взяти щось таке більш легке, пухнасте, і обрала ниточку, яка в мене дуже довго вже стоїть. Я вирішила все ж таки її використати. Це пряжа Матільде, 19 меринос, 50 акрил, 29 ПА і 2% еластану. 100 грам на 1200 метрів. Чому я не знала, що з нею зв'язати, бо коли замовляла, я з бобінною пряжею взагалі ще не працювала. Роки три вона в мене просто стоїть. Я їй додавала свою жовту жилетку, можливо, хто бачив в попередніх відео, я показувала, це вже було давненько. Добавляла, в мене є ще така біленького кольору нитка. Я, знаєте, як замовила, так замовила. <laughs> Просто її дуже багато вийшло. Так, і вирішила я спробувати зв'язати з цієї ниточки, але брала спиці не по майстер-класу, а в мене тут спиці 8, тому що я знаю, що ця нитка сідає, і, ну, щоб потрапити в щільність обов'язково. Виглядає ось так. Мені дуже подобається, як виглядають ось ці ромбики. Не можу зараз нормально так показати, тому що тільки початок роботи, коли я вже його розділю на рукава і на спин, і на тіло, тоді вже буду вам більш детально показувати. Я думаю, що до наступного влогу я вже його зв'яжу до цього моменту, можливо, і більше. Ось це я попрацювала над ним 2 дні. Ну, як 2 дні, знаєте, там по годинці дві пов'язала, просто щоб ну не знаю, <laughs> просто відволіктись від всіх своїх поточних процесів. Це такий розслабляючий процес по своєму ж майстер-класу. Я нічого нового не видумую, нічого не потрібно думати, просто собі сидиш та й в'яжеш по майстер-класу. Тим більше тут дуже все зрозуміло, і навіть зараз, ну, не потрібно мені дивитися в схему. Вже потім, коли там буду доходити до розділення, вже потрібно буде уважніше слідкувати, щоб краще бачити. Це дивлюся, бо в мене кицька по всіх моїх просто процесах полазила уже. Я її гоню-гоню. Вона в мене така неслухняна останнім часом стала. Я просто не знаю, що з нею робити. У мене вже все, що можу, я сховала, щоб вона не лізла. Всі процеси в коробках. Не можна ось так просто десь лишити. Оце стояв такий процес. Вона вже по ньому походила. І також, оце, знаєте, як зразочка зв'яжеш, на столі стоїть, поки там розраховуєш, і вона оцього, я не знаю, цими лапами. Я не знаю, що з нею робити насправді. Ну, щось таке. Так, розповідаю детальніше. Отже, сказала, що спиці номер 8 в дві ниточки, тобто там виходить десь метраж 100 грам на 600 метрів. Вона пухнаста, м'якенька, не, навіть не, бачите, воно не прозоре, як можна було подумати, тому що вона дуже пухнаста. І вона зовсім, ця нитка зовсім-зовсім не колюча. Я колись чому її купила? Тому що було написано, що вона як кошенятко, вона зовсім не колиться, дуже ніжна нитка, прям ніжнюча, прям м'якенька-м'якенька. Трішечки відчувається, що тут є акрил. Ну, ось так, коли її жмякаєш, трішечки <laughs> вона навіть якось похрускує. Але, знаєте, за таку м'якість можна пробачити, тому що зараз я ось придбала собі альпаку м'якеньку, але все рівно, хто пише, що для надчутливої шкіри, мені вона все рівно трішки колить. І також от мене очі від альпаки починають просто сльозитися. Тому не знаю. Ось ця ниточка класна, мені подобається, буду поступово цей процес в'язати, просувати і наступного разу вам обов'язково покажу. Наступний процес у мене в'яжеться з пряжі Доломіті 40 меринос, 30 віскоза, 20 ПА і 10 кашемір. 100 грам на 1450 метрів в 5 складень. Хто дивився мої відео, вже, напевно, здогадався, що я з цієї ниточки в'яжу. Вона тонесенька, як ви можете бачити, дуже гарний такий вівсяний колір. В'яжу з неї я бактус. Показую вам все детально. В 5 ниточок спицями 3,75.
Я вам зараз здалеку покажу. Це вже така велика-велика конструкція. Він такий достатньо довгий, але мені трішечки ще не вистачає. Він зараз трішки скручується, зверчується. Ось як ви можете бачити, після ВТО воно все розпрямиться, буде все рівненько, буду його прати, блокувати, щоб все гарнесенько зробилося. Дуже гарний колір. Це я в'яжу бактус на подарунок. Ось тут, напевно, вже є 40, можливо, навіть більше сантиметрів, але мені не вистачає. Я б хотіла ще його трішки ширшим зробити, дов'язати для того, щоб потім вже піти на зменшення. В мене часу є десь до максимум до мого дня народження, до 7 квітня, і то навіть краще до 1-го, щоб я його вже дов'язала. А в мене ще не дов'язано до центральної частини, тому що потрібно, щоб він був готовий в квітні, до середини квітня вже повністю-повністю. Бо далі вже немає як тягнути, <laughs> бо там уже день народження. Так, отже, ось тут ви можете побачити маркерочок. Я поставила його вже після того, як згадала, що я мала поставити і потім показати, скільки пров'язати. Тут перед ним ще трішки я пару рядочків пров'язала. І ось такий шматочок уже в мене пров'язався за цей тиждень. Насправді, я думала, що вийде більше пров'язати, але це дуже добре, що я до нього взагалі дійшла, тому що працювала над розрахунками опису ось цього кардиганчику, працювала над тим светриком, над зразками вив'язуванням, до речі, можу вам показати. Працювала над своїм помаранчевим кардиганом, зараз я вам його, до речі, покажу. І в'язала іграшки, тому не було так багато часу. Дуже всього вирішила пов'язати і, як завжди, не вистачає часу на те, що потрібно, тому що, <laughs> знаєте, хотілка, от те, що хочеться, от я не знаю, те, що хочеться, те швидше в'яжеться. Те, що ніби й хочеться, але потрібно вже інше щось робити, бо хотілося вже цей опис трішечки опрацювати. Сьогодні вже там 3 розміри повністю розписала. І буду сідати сьогодні далі розписувати все. Тому часу сьогодні, напевно, вже й не буде. Можливо, от його саме візьму сьогодні і справді пов'яжу, ну, тому що потрібно. Потрібно. І скільки в мене вже стоїть недов'язів, які я б хотіла закінчити, і буду поступово вже завершувати.
Так, ну ось так. І показую вам ще один плечовий виріб, це мій помаранчевий кардиган. Так, <laughs> показую його в такому вигляді, тому що, можливо, зараз я трішечки по-іншому зроблю. Так, вибачте, що так виходить з відео, тому що просто немає зараз змоги монтувати. По-перше, час, по-друге, немає просто пам'яті на телефоні, бо дуже всього багато, тому, ну, якось так. О, взагалі, загалом, так. Ось так виглядає зараз цей кардиган. Я вже повністю дов'язала один рукав, і мені залишилось зв'язати ще один. Тут буде трішки збавлень, далі просто по колу. І вже буде він готовий. Пришиються гудзики. Тут, слава Богу, вже на цих частинках, планках я поховала вже всі кінчики. Нічого не потрібно вже ховати, там залишиться тільки біля рукавів. Тут все гарненько позатягувати, позаховувати, і вже буде готовий виріб. В'яжу я його з пряжі шкурка норки, це 100% нейлон. Метраж точний не скажу, але він стандартний йде, тому не буду на цьому зациклюватись. Так, і спиці використовую 4,5. До речі, показувала вам спиці, ось ці замовляла з Китаю. Дуже класні, ними зручно працювати. Єдине, що тут швидко, не знаю, чи буде видно, чи ні. Напевно, не буде видно. Так, хочу вам якось показати. Ну, не буде видно. Не видно. Стираються кінчики, саме ось ці кінці-кінці стираються, фарба стирається. Ну, для мене це не супер якось важливо, головне, що ними зручно в'язати, швидко в'язати. Є варіанти різних лісок, є варіант, що можна взяти одну довшу, другу коротшу, або навпаки дві довші, або навпаки дві коротші. Тобто, в залежності від того, яка вам потрібна довжина на рукав. Все дуже зручно. Хто хоче подивитися, де я придбала ці спиці, у мене в описі під відео буде посилання на групу для спілкування. І там в вкладці покупки, здається, ну щось таке, там знайдете. Там є посилання на ці спиці, я залишила в описі. Коштував набір від розміру номер 3 до розміру 6, там 3, 3,25, 3,5, ну там 6 чи 7 спиць. І коштував він там 800 з чимось гривень. Тобто за такий набір це небагато. В нас цей набір перепродають за 1200-1500, десь так. Ну, я його знайшла <laughs> на AliExpress і замовила собі. Мені подобається, гарно в'яжуть, тому хочу, щоб і вам це пригодилося. Ще покажу вам іграшку по своєму майстер-класу, яку я в'язала, на наявність свій магазинчик з іграшками. Ось так ця медузка виглядає. Я не можу, вона ну дуже кумедна. В жовтенькому кольорі і також почала в'язати ще в двох кольорах. Так, почала в'язати ще в рожевому кольорі і в ось такому яскраво-блакитному кольорі. Він такий більш бірюзовий, але на камері він якийсь дуже синій. Ну, він не такий синій, він прям бірюзовий-бірюзовий трішечки. Тут він прям такий блакитний, як небо, а так він не таким кольором. Трішечки відрізняється. Поки що зв'язала тільки верхушки голів. І в мене тут ціла коробочка з різним набором рожевих кольорів, і ще маю підібрати блакитні кольори. У мене там є варіанти, буду додавати і в'язати щупальця. Насправді, ось цю голову не легше зв'язати. Далі дуже багато потрібно вив'язувати щупалець. Там на одну цю іграшку 25 штук різної довжини. В майстер-класі це все прописано, просто кольори потрібно міксувати. Ви можете взяти, наприклад, там зв'язати, яким ви хочете найперше, а далі просто по колу одразу в'язувати їх і дивитися, який колір вам краще підійде. Ось тут з цією жовтенькою іграшкою я так і робила. У мене починалося все з цієї жовтенької, далі вже по колу воно в'язується, робиться це все. І я вже дивилась по ходу діла, що які там мені кольори, колір, наприклад, треба зараз в'язати, з того я в'язала щупальця. Це дуже класний варіант, якщо у вас є там по 10-15 грам якоїсь ниточки, яка у вас просто дуже давно лежить, і це дуже класно, її можна використати на оці всі щупальця, і у вас не пропаде ниточка. Ось така красунька. Сховаюся за нею, щоб її зловило, бо ловить мене. Ось така красуня. Ще цього тижня працювала над в'язанням вушка до зайчика, але я його покажу вже в наступному влозі. Я зв'яжу ще одне, вже приєднаю, оформлю мордочку. Почала працювати, я вам показувала минулого влогу, над плюшевим зайчиком. Буде весняний плюшевий зайчик з квіточками в кофтинці, в такому, ну, в одязі гарненькому, такому весняному. Але в мене Дуже довго зайняв процес саме придумування вуха. Тому що я зв'язала, потім його розпустила, перев'язувала. Мені потрібно було, щоб рожева смужка була суто по центру, бо коли ти в'яжеш по колу, йде зміщення ось так косо трішечки. І воно виглядало негарно. Я бачила, що майже всі так в'яжуть, і воно виходить, ну, типу, косо ось так. Мені не подобається, тому я старалася зробити максимально рівно. І в мене, мені здається, вийшло. Тому я зв'яжу ще одне вухо, вже відфоткаю цей момент, пришиття, оце все, оформлення мордочки, і залишаться лапки, а потім уже буду в'язати, експериментувати одяг на нього. І я сподіваюся, що, можливо, через тиждень-два майстер-клас буде готовий. Не знаю, як вийде, не вийде, тому що це все-таки об'ємна іграшка. Хочу зв'язати не одну одежину, а, наприклад, щоб це одразу було на хлопчика і на дівчинку, тому це буде трішки більше часу. Ну і зараз в мене активно в'яжуться ось ці всі іграшки на наявність, бо в мене після зими не залишилось майже нічого. Майже все розкупили, і я поступово поповнюю свої запаси, щоб було що показувати і виставляти. А, також в мене на цьому тижні, я забула, думала скажу і забула. Я зв'язала зайчика-патріотика по майстер-класу Bad Toys. Я думаю, що ви багато хто про нього вже чув. Він просто вже поїхав до своєї власниці, тому <laughs> його не показую тут. Але я думаю, що ви знаєте, що це за зайчик. Ось такі в мене справи цього тижня. Я дуже вдячна вам, що подивилися це відео. Я сподіваюся, якщо ви вперше на моєму каналі, ви підпишетесь на нього. Це дуже мені підіймає настрій, кожна підписка, я прям пригаю від щастя. І також дуже люблю читати коментарі, тому обов'язково пишіть, можемо там трішечки поспілкуватися. Наприклад, напишіть, які ви іграшки полюбляєте, з чого найбільше в'язати, яку пряжу найбільше полюбляєте для одягу, там, на весну, на літо, зараз якраз сезон, що б ви, можливо, хотіли зв'язати. Можливо, я зроблю для вас якийсь майстер-клас на футболку, майку, ну, щось таке більш весняне уже, можливо, якийсь джемперок. Тому обов'язково пишіть в коментарі, ставте вподобайки і підписуйтесь. Дякую усім за увагу і до зустрічі у нових відео. Па-па!